Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.
Христос посеред нас. Сьогоднішній день, 12 травня, Свята Церква свято шанує пам'ять преподобного Амфілохія Почаївського. Святий народився 10 грудня 1894 року в селі Мала Іловиця Шумського району Тернопільської області. Із раннього дитинства святий відвідував місцеву церкву і заглиблювався в молитву. У 1912 році святого було прикликано на військову службу до лав царської армії, а під час Першої світової війни він попадає в полон. За допомогою добрих людей він повертається до рідного села і в 1925 році приходить до Почаївської лаври, де і був висвячений в ієромонаха з іменем Йосиф. Відомо, що преподобний лікував ранених із військових груп УПА. Як ревного захисника Почаївської обителі, радянська влада забрала його до психіатричної лікарні. Господь послав богомольцям Світлану Алілуєву, дочку Сталіна. Завдяки їй вдалося визволити святого із лікарні. Після цього отець Йосиф поселився в рідному селі, де багато допомагав людям молитвою. Один тракторист побив святого і кинув в болото. Вранці родичі знайшли його ледве живого і відвели до лаври. Того вечора був звершений постриг в лику схиму з іменем Амфілохій. Ніхто не думав, що святий видужає, однак Господь дав йому ще прожити 6 років. До Господа він відійшов у 1971 році. Канонізація і чудесне віднайдення святих мощей преподобного Амфілохія відбулося 12 травня 2002 року. А 11 липня 2008 року на ювілейному помісному соборі Української православної церкви Київського патріархату було постановлено ім'я преподобного Амфілохія Почаївського занести до місяцеслова і святкувати День пам'яті 12 травня. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.